Це крайній населений пункт Донецької області перед Дніпропетровською. І чим ближче сюди підходили російські війська, все частіше по населеному пункту прилітали російські снаряди.
А ще ракети та авіабомби. Будинок Юрія був знищений під час однієї із таких атак.
Рознесло, що воно, вдребезги.
І ви в хаті були в цей час?
Я був в хаті. Живий остався. Хай Бог спас.
Засипало.
Засипало. Через вікно вилазив, бо двері заклинило, не міг через двері вийти. Через вікно вилазив. Навіть не спів перелякатися, воно ну, в секунди. А що ти зробиш?
Ті, хто ще не виїхав, чекають на пенсію, потім обіцяють залишити Донецьку область.
Как вообще обстановка в последние дни?
Ну, очень, очень, очень. Громко и бах, и бах. Уже выезжаем. Почта сейчас приедет, получим пенсию. Кто недополучил. И все. И уезжаем, да.
Будете выезжать? Знаете, куда вы?
Да, я знаю. Просто тут пенсию надо получить, и все.
Валерій Дугельний, голова місцевої громади, розвозить гуманітарну допомогу.
Обстріли практично через 2-3 дні кабами і безпілотниками розбивають. Люди активно виїжджають. Ну, зараз в селі залишилось десь приблизно десь до 200 осіб. Це в добрі часи було 1200.
Валерій розповідає про ситуацію. Пояснює, за 10 кілометрів звідси розташоване селище Удачне, за нього йдуть бої. А там, де ми стоїмо, це остання громада Донецької області на цій ділянці фронту. Далі вже Дніпропетровська область.
Та що думаємо? Надіємося на Збройні Сили України. Зараз там пішли контратаки, нам військові розказують, там відбили, там відбили. Трошки, ну, зараз трошки призупинили. Ну, призупинили просування, а обстріли ж не призупиниш. Кидають і кидають і кидають кабами. Останній час, правда, нам везе, люди не постраждали, ну, а будинків побило багато.
Що буде далі, чоловік не знає. На межі областей активно будують фортифікаційні споруди.
Проїжджаємо лінію оборони, точніше, фортифікаційну лінію між Донецькою і Дніпропетровськими областями.
Регіони вже розділили величезні протитанкові рови, зуби дракона та безліч оборонних укріплень.
А це вже найперший населений пункт Дніпропетровської області, який знаходиться біля адмінмежі з Донецькою областю. Сюди вже також прилітає, почалися руйнування.
Від Удачного, де зараз точаться бої, до цього села на Дніпропетровщині близько 7 кілометрів. Сюди вже почали залітати російські FPV-дрони. Спостерігаємо дрон.
Наблюдаємо дрон. Що? Олексій наш водитель быстро прячет
Олексій, наш водій, швидко ховає машину.
Все нормально, все хорошо. Главное, что не по нам. Он где-то улетел.
Військові нас попередили про те, щоб були дуже уважні, дивилися в небо, бо багато FPV дронів вже залітають сюди, в Дніпропетровську <clears throat> область. І там трохи далі, ближче до Донецької, будували оборонні укріплення. FPV-дрон влучив в автомобілі і загинули люди. Полюють сильно.
І полюють за будівельниками. Недавно загинули працівники компанія, яка дороги будує, там поранені, двоє загиблих. FPV-дрон розбив машину, люди загинули. Іменно в процесі. Там між селом Молодецьке і село Новопідгороднє. Якраз кордон між Донецькою і Дніпропетровською областями. Оце там люди постраждали. І часто будівельники обстрілюють часто. І техніка страждає, і люди страждають, працюють, не розбігаються.
Російські війська атакують будівельників, які будують лінію оборони. Валерій впевнений, що лише відсіччю можна зупинити російські війська.
Вірити їм, домовлятися нема ніякого смислу.
Чоловік не вірить у перемир'я і непокоїться, щоб союзники не припинили допомогу. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.